Вітаю, шановні глядачі. Ми продовжуємо хроніки московського падіння, реального падіння, а не те, що там довгий час ми думали, що санкції справді впливали на московську економіку, вони там намагалися розганятися це все за допомогою оборонки, ну, штучного вливання, але це все починає зараз гепатися. І ми поговоримо зараз про московські регіони, партія регіонів по-московськи, які входять у найглибшу за останні десятиліття бюджетну кризу, яка вже змушує владу вдаватися до радикальних заходів. Секвестр бюджетів, який ще нещодавно здавалося чимось далеким і малоймовірним, це реальністю для більшості московських суб'єктів. І це прекрасно. Секвестр – це скорочення видаткової частини державного або місцевого бюджету, що проводиться протягом бюджетного року. Наприкінці жовтня двадцять п'ятого року губернатор Ростовської області Юрій Слюсар постановив, по суті, поставив завдання терміново підготувати пропозиції щодо скорочення видатків обласного бюджету і прямо заявив, регіон відмовляється від залучення банківських кредитів через надто високі ставки. Отже, області доведеться жити виключно на ті кошти, які вона зможе зібрати до кінця року, а видатки будуть скорочені. Ростовська область не є винятком. Іркутська область оголосила про скорочення два і два мільярда рублів за програмою розвиток освіти та ще два і сім мільярда за програмою розвиток охорони здоров'я. Як то кажуть, розвитку не буде. За оцінками місцевого міністерства фінансів, область зриває план зі збору податку на прибуток організації, недоотримуючи дев'ять і сім мільярда рублів. Щось захворіли підприємства, видно. І подібна ситуація повторюється десяткам, в десятках регіонів по всій країні. Цікаво, коли там знову податки на прибуток і на інше підвищаться. Як там зараз? Дуже залетять чи не залетять безпосередньо їхні чудові підприємства. Бюджет регіонів буквально сипеться. Перше півріччя двадцять п'ятого року вони завершили з дефіцитом у триста дев'яносто сім мільярдів рублів. Але до кінця вересня ця цифра може розростатися до сімсот двадцяти п'яти. Всього за три місяці дефіцит майже подвоївся. Лідери антирейтингу стала економіка е, тих регіонів, які традиційно залежали від видобутку корисних копалин. Кемеровська область показує дефіцит в розмірі тридцять чотири відсотки від власних доходів, що робить її абсолютним чемпіоном за глибок-, за глибиною кризи. Архангельська область демонструє дефіцит у тридцять один відсоток, Республіка Комі в тридцять відсотків, Мурманська в двадцять вісім відсотків, Вологодська в двадцять п'ять відсотків, Іркутська близько двадцяти п'яти відсотків. Водночас федеральний бюджет сам перебуває під тиском і з дотації ввести не вийде. Нафтогазові доходи впали на двадцять відсотків, митні збори на дев'ятнадцять відсотків, а збори П Д В за розрахунками Міністерства фінансів будуть на вісім відсотків нижче від поточного плану. Дефіцит федерального бюджету перевищить запланований у п'ять разів п'ять і сім трильйона рублів замість одного і двох трильйона. Як ми говорили раніше, і це занадто багато. У цій ситуації федеральний центр не лише не збільшує допомогу регіонів, а навпаки скорочує трансферти.
Для нас, українців, цей приклад – хороше нагадування. Фінансова безграмотність і залежність від центру завжди закінчується однаково кризою. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, як створюються капітали, куди безпечно вкладати гроші та як думати стратегічно, пропонуємо звернути увагу на курс основи інвестування від школи останнього капіталіста. Там на вас чекає не милості від бюджету, а як формувати власну фінансову незалежність. Бо поки одні ріжуть видатки, інші інвестують в себе. Ми допоможемо вам з цим. Перший урок безоплатний за посиланням в описі під відео. Регіони намагаються знайти вихід з ситуації різними способами. Принаймні дев'ять областей восени різко знизили виплати за укладення контракту з Міністерством оборони. Серед них Самарська область, Башкортостан, Татарстан, Чувашія, Нижегородська та Ульяновська області, Ямало-Ненецький автономний округ та Оренбурзька області. Ще гостріша ситуація виглядає на прикладі окремих областей. В Архангельській області з річним бюджетом в сто п'ятдесят шість мільярдів рублів в резерві залишилося лише п'ятдесят мільйонів, у Волгоградської сто мільйонів, в Білгородській двісті мільйонів рублів. Скорочення торкнулося і соціальної сфери, попри всі обіцянки зберегти її недоторканою не менш ніж у дванадцяти регіонах. Педагоги зіткнулися з відміною стимулюючих виплат, які суттєво впливають на їхню заробітну плату. За даними профспілки вчителів, скарги надходили з Башкортостану, Карелії, Краснодарського та Хабаровського країв, а також інших регіонів. Все пішло на С В О. Думайте, як то кажуть. Вставай, Росія! Гроші забирають на С В О. Треба щось робити з цим. До речі, друзі, он збір у нас на Ен Ер Ка з сімсот тисяч уже триста тисяч ми зібрали. Тож, народно, наземно роботизований комплекс для третьої окремої штурмової бригади, другого механізованого батальйону. Важлива штука для того, щоб в цих складних сьогодні умовах оперативно, вчасно надавати Б К і інші припаси. Скидуємося, скидуємо свої дві гривні. Скорочення виплат в середньому становить вісімнадцять відсотків від зарплати. Бюджетна криза змушує регіони відкладати та скасовувати ремонти соціальних об'єктів, навіть таких базових, як школи та лікарні. В Білгороді капітальний ремонт дитячої музичної школи перенесли на вересень двадцять шостого року. В Іркутській області в проєкті бюджету двадцять шостого року на будівництво нових шкіл закладено лише чотириста шістдесят сім мільйона рублів. В сім разів менше, ніж на початку двадцять п'ятого року. До речі, от школу не хочуть ремонтувати. Це хто ж буде там марш слав'янський, слав'янки грати, чи що там вони там грають, вже не знаю. С В О. Суть то в чому? Що вони піднімають податки, а навіть до введення цих підняття податків з першого січня вже летять доходи вниз. Тобто податки навіть, ну, можуть трошки стримати, але стратегічно навпаки ще більше вдарять. Нічого вони не доотримують нового. При цьому значно скорочуються витрати на зарплати педагогів, субвенції на дошкільну освіту зменшуються з двадцяти п'яти до двадцяти двох мільярдів рублів, а на загальну освіту з сорока двох до тридцяти семи. Регіон фактично фактично на сьогодні в Іркутській області, зупиняє нове будівництво соціальних об'єктів, зосереджуючись на завершенні вже розпочатих проєктів. Проблеми медичних працівників також загострилися. Мінімум сорок регіонів змінили розмір стимулюючих або компенсаційних виплат медробітникам. На різні надбавки у лікарів припадає до сімдесяти відсотків заробітку, а на оклад лише тридцять відсотків. У разі необхідності медичні заклади легко скорочуватимуть стимулюючі виплати, що призведе до регіонального падіння доходів медиків в умовах бюджетної кризи. Попри всі урядові запевнення про пріоритетність соціальної сфери, реальні цифри та свідчення з місць показують зовсім інші регіони, залишені наодинці з проблемами, які вони не в змозі вирішити власними силами. До того ж, аби хоч якось заповнити бюджетні дірки, регіони почали розглядати підвищення податків. У Ярославській, Ульянівській областях та Дагестані влада планує підвищити податки для малого бізнесу, зокрема, відмовитися від пільгової ставки в один відсоток за спрощеною системою оподаткування для вперше зареєстрованих компаній та індивідуальних підприємців. В Оренбурзькій, Новосибірській областях і в Красноярському краї до регіональних парламентів вже внесені законопроекти про підвищення транспортного податку. Платіть. Де-факто в регіонах почались дефолти, хоча Московія їх не афішує. Про це свідчить той факт, що уряд прощає регіонам борг за бюджетними кредитами. За планами на двадцять четвертий рік передбачалося списати сто шістдесят мільярдів рублів боргів. І станом на середину двадцять п'ятого року вже було прийнято рішення про списання заборгованості тридцяти шести регіонам на суму понад сто п'ять мільярдів рублів. По суті, це визнання того, що регіони не можуть платити свої борги. До того ж, витрати регіонів зростали значно швидше за доходи. Станом на вересень двадцять п'ятого року сукупні витрати суб'єктів збільшилися на п'ятнадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Наступні місяці та роки обіцяють лише погіршення. Економісти прогнозують, що агрегований дефіцит регіональних бюджетів за підсумками двадцять п'ятого року може сягнути шістсот мільярдів рублів. Без нових джерел доходів, які поки що не простежуються, та в умовах продовження високих витрат криза буде лише поглиблюватися. Московські регіони опинилися між падаючими доходами, скороченням федеральної допомоги та неможливістю суттєво скоротити витрати без соціальних та політичних потрясінь. Це вже не локальні труднощі окремих територій, а масштабна криза фінансової системи країни. І раз уже почалися регіони, і в центрі проглядаються проблеми, то в центрі скоро буде ще більше проблем. Ну і, звісно, грошей на занадто стимулювання когось іти там на ес ве о, все менше. І це буде відбуватися і не конкретно на рекрутингу московитів. Це надзвичайно добре. Московія пре до свого фінансового краху, і це треба лише вітати. Всім до зв'язку. Всього найкращого. До побачення.